Доброе утро еще раз. Сегодня у нас не просто гость, а настоящий возродитель украинского казачества в Днепропетровске. Причем наш гость действует не только словом, но и делом, что не может не радовать.
Ну а что же он подготовил для всех, кому не безразлична родная история и страна, мы узнаем непосредственно у него. Итак, встречайте, у нас сегодня в гостях в нашей студии Николай Лукашов, основатель Днепропетровского украинского холла. Доброе утро, я бы сказал, доброго ранку.
Радіймо, українці!
Давайте еще раз начнем с того, что вы расскажете, что такое дух, Днепропетровский украинский холл.
А, знову, все дуже просто. А, коли людина себе усвідомила українцем, да, в неї там умовно три шляхи: партія, або обрядово-фольклорний гурток, або якась організація. Ось, але ми створили середовище, все це непогано, ми створили середовище, де українці можуть побути серед своїх і інтелектуальним, на- завдяки інтелектуальним і духовним звершенням будувати Україну нову, нову, Україну наступну. І це існує фактично як клуб. У нас там може збиратися і декілька десятків, і сотня. Ось. І там ми проводимо час кожного разу в інший спосіб. Один раз це перегляд якихось фільмів, один раз це чаювання, один раз це свято, один раз це громадська організація. Все дуже гармонійно.
Ну, то есть, получается, пока э, дух только на территории Днепропетровска, да? Или же есть э, представительство и на территории всей Украины?
У нас є е, зачіпки і по Україні, і по області. Е, зараз у нас в місті там десь приблизно це більше півтори тисячі, по Україні це більше ста дев'ятнадцяти тисяч людей. Вони по-різному об'єднані, навіть ще не всі знайомі, але це кількість постійно зростає. Тобто це рух і не тільки в Україні, а ще й за кордоном.
То есть те, те люди, которые э, пребывают на постоянном месте жительства в других странах, они, они тем не менее чувствуют частичку себя как украинцы, и поэтому пытаются, э, скажем так, э, соединиться э, за пределами нашей страны.
Развивающая.
Так і є. У нас організаційна структура, це величезний портал, нічого подібного в Україні не існує. На сайті це є країна дефіс ра крапка орг. Вона об'єднує сто мільйонів українців, які живуть на всій планеті Земля, і пропонує нову модель співвідносин і взагалі вирішення різноманітних задач, як бізнесових, так і духовних.
Вот, и хотелось бы вернуться тоже э, к днепропетровскому событию. Уже тридцатого ноября вы организовываете в Днепропетровске грандиозное событие, вот, и, ну и также говорите о беспрецедентном украинском действии. В чем его основная суть, ну и какой, конечно же, основной посыл вы несете общественности?
Ну, знову ж таки, грандіозне, воно буде таке, скоріш за все, тепле, таке домашнє, насправді, українське, саме таке є.
Українське.
Ось, не знаю, наскільки воно буде грандіозне, це залежить від кожного з нас, від всіх, хто туди прийде.
А безпрецедентність цього полягає в тому, що воно буде в концерт-холі «Опера», а це вже, скажімо, вищий рівень, все, що воно буде українське, а подібне там ніхто в концерт-холі «Опера» не проводив. Далі, що воно буде без алкоголю, без тютюну, можливо, без зайвих м'ясних блюд і без політики. І в подібному симбіозі точно ніхто цього не робив. Воно буде поділено на дві частини. Перша частина – це презентація різноманітних українських дніпропетровських проєктів. Одні вже українізувалися, одні б хотіли українізуватися, по десять хвилин, все українською мовою, що вони там будуть представляти. І далі починається таке концерт-вечірка, це, в принципі, культурний такий, ніж дискотечно-розважальний буде момент, там, де поєднано історичне українське і сучасне. Тобто має бути там і класика, і джаз, і закриє така непересічна людина наше свято. О дев'ятій годині вже все закінчується, нічної енергії нам не треба. І от в подібному симбіозі я запрошую всіх відчути в такій домашній, теплій, українській і діловій обстановці.
Ну, вы сказали, что у вас будет много украинских проектов. Назовите хотя бы один, который уже точно м- мы сможем на этом событии тридцатого ноября увидеть. Или это секрет?
Ви знаєте, справа в тому, що їх декілька, всього їх має бути двадцять три, закцентувати увагу на якомусь одному, це значить якось понизити шанси всіх інших. То я запрошую просто побачити всі ці проекти разом як цілісний світ, насправді, не виділяючи яких будуть і спортивні, і дитячі, і громадські, і бізнесові, і духовні, і оздоровчі, абсолютно різні. Ось, але всі вони покликані побачити і привести Україну до нового світу, нового плану.
Ну и у нас сегодня Всемирный день детей. Хотелось бы спросить, какие проекты больше подходят для деток, какие направления?
У нас буде проєкт спортивний, є одна гра, яку вигадали, вона дуже тут проста, і навіть є документи на руках, що такої гри не існує в Україні.
Ух ты!
Вона буде представлена, це буде для дітей. У нас відкритий дитячий центр на лівому березі, там, де вже більше ста дітей, по тринадцять дітей, там по дванадцять в групі. З ними займаються вже, як кажуть так, на новому рівні. Всіх вас запрошую, обов'язково він буде презентуватися. І взагалі ми працюємо з дітьми, які вже мають, м'яко кажучи, непересічні здібності. Тобто заходить така дитина десь чотирьох років з таким не зовсім зрозумілим пепельним таким волоссям, і вона такі речі може розповісти, що в принципі ти розумієш, що цю дитину навчити вже ти нічому не можеш, тільки ти можеш неї навчатися. То у того дитячого центру завдання спочатку зробити дошкільний, шкільний, потім вищий заклад, а потім дорослі сідають просто за парти і їх будуть навчати діти.
Мгм.
У нас є і такі.
Ух ты!
Так.
Круто.
Всегда об этом мечтала.
А, ну, а вообще, Николай, скажите, вот как вы считаете, а, готовы ли сейчас э, дети и вообще молодое поколение, а, скажем так, вот э, п- полностью а, перенимать э, ваши идеи и посылы, которые вы несете, готовы ли они, ну вот, скажем так, а, по- полностью соответствовать э, названию э, украинца и жить в той стране, в которой мы живем, э, свято ч- чтить историю, знать наших предков, ну и, скажем так, нести в будущее именно э, то, что нам
<laughs> Ну, нашу культуру.
пре- предки.
Справа в тому, що українці мають своє космічне еволюційне призначення. І ті люди, які вже відчули себе українцями, це люди, які, скажімо так, прокинулися, які зрозуміли, хто вони є. А вони розуміють, що вони не можуть вже жити так, як це було до цього, і що вони мають привести новий світ і його проявити, для того, щоб його могли побачити, скажімо так, всі. А, тож, це люди, які плекають внутрішню, величезну внутрішню самодисципліну, і через внутрішню самодисципліну починають випромінювати це назовні, і таким чином вони об'єднуються. Тобто це люди, які не вживають, як я казав, да, там певних енерговампірів, це люди, які мають непересічні здібності, ну зараз вони так називаються, а насправді вони притаманні абсолютно для всіх українців. Це, я не кажу там, там ходити по воді, там, бачити ауру і таке інше, хоча все це абсолютно можливо. Ось, і ці люди, вони вже, скажімо так, їм система, яка на сьогодні день існує, вона вже їм, ну, фактично не потрібна. Вони вже діють в інший спосіб. Тобто вони освячуються, оздоровлюються, озброюються, не тільки фізично, а й духовно, тримаються за своїх і роблять те, що вони люблять. Бо вони так максимально вмотивовані. Таким чином, ті люди, які відчувають собі саме подібні сили, вони можуть вважати себе українцями незалежно від національності на цій землі.
М. Скажите, а когда вы ощутили себя настоящим украинцем? Когда у вас это?
Ви знаєте, мені дуже пощастило.
До независимости или вот э, после уже того, как...
Мені дуже пощастило, я зрозумів взагалі, хто я є в дуже маленькому віці ще. І все це в мене, ем, праця на цю землю в мене була через любов. Але от що саме я відчув до України, це десь сталося приблизно тринадцять років назад, десь приблизно в дві тисячі дві тисячі першому році. Це взагалі дуже цікава історія, як я ідентифікував себе патріотом. Ось. І тоді я відчув, що ця любов до власного міста, до власної родини, вона набагато більша. Тобто Україна – це і є насправді твоя родина. Але є ще ширше поняття. Але перш ніж взяти відповідальність за весь світ, за велике, треба взяти відповідальність за мале. За Україну, за родину, за свою вулицю, за свій будинок, за себе в першу чергу, опанувати себе. Як тільки ти опанував себе, ти можеш це випромінювати назовні.
Ну, давайте сейчас вернемся к вашему мероприятию, которое состоится тридцатого ноября. Расскажите, какая атмосфера будет присутствовать на нем и как вы вообще ее видите?
Я сподіваюся, що вона буде не зовсім схожа на те, що було раніше, хоча ми не збираємо всіх лякати дуже таким різким переходом. А перша частина, вона буде ділова, і я запрошую всіх доєднатися до цього. З дванадцятої години починається презентація різноманітних проєктів. Я думаю, що ви зможете там дізнатися дуже багато цікавого. Ось, вона буде з перервами, спілкування під час цього можливо, тобто можна спілкуватися, можна обмінюватися думками, можна слухати.
А там доволі затишно, тобто є де розгулятися. А ось можна буде пофотографуватися, можна буде поспілкуватися, багато чого там ще буде. Ось. І друга частина вже, скажімо так, вона концертна. А, і там буде виступи поєднане багато різного. Тобто плекається така тепла обстановка, в якій можна поспілкуватися. Це не означає, що всі мають отак от сидіти весь цей час або тільки, тільки гуляти. Тобто це таке органічне поєднання. А, щоб люди, які туди прийшли, вони розуміють, що кожен з них – це співорганізатор цієї події. І тільки від їхнього налаштування буде випромінювати та атмосфера, яка буде в тому концерт-холі. Ну, ось і все.
Ну а вообще, кто, кто может быть допущен к этому мероприятию и что, доп- например, нужно при себе иметь для того, чтобы э, посетить это мероприятие? Есть какие-то <laughs> ограничения, допустим?
Дресс-код.
Насправді, тільки бажання. Тільки бажання, дрес-код – це національне вбрання. Звичайно, треба прийти охайними. У кого є, будь ласка, приходьте в національне вбранні, у кого немає, якийсь український елемент на собі, або приходьте просто так. Ось, бажано, звичайно, українська мова і бажання цю атмосферу відчути, і бажання цю атмосферу створити. Ось це саме головне. Все.
Ну, получается, э, вы сказали, что в двенадцать часов начинается, и практически целый день это своего рода марафон будет.
По суті, да, це виглядає як марафон, але я не хочу, щоб люди це сприймали як якесь напруження, він має бути дуже простим. А, тобто у нас будуть перерви ще, буде з чотирнадцятої до чотирнадцятої сорок перерва, і потім буде перерва з сімнадцятої тридцяти до десь вісімнадцятої години, а, тобто там, де можна буде перепочити, скажімо так, перевести дух, щоб налаштуватися на а, наступне. Ось, тобто це буде в просторі волі. Я думаю, що це буде гармонійно.
Ну, я вот сейчас э, зашел, кстати, на ваш сайт, о котором вы упоминали, країнара точка орг. Э, Расскажите несколько слов э, об этом сайте, что э, можно на нем э, прочитать интересного, о чем можно узнать. И еще вот, знаете, я немножечко прогулялся по сайту и нашел вот такой вот э, оберіговий напрямок. Вот, и расскажите о нем немножечко поподробнее.
Ну, а, насправді країна Ра – це сьогодні цілий світ, але, можливо, трішки не проявлений, і він потрішки проявляється. А, тож у нас є зараз дванадцять напрямків, один з них жіночий. Ось, ми туди сконцентрували, він поділений на три частини, він на, на, у нас зазначений як оберіговий і атакуючий. Оскільки зараз приходять жіночі енергії, зараз у нас ми будемо проживати, скажімо так, час матріархату, потім він повернеться назад, потім буде якась така гармонія.
Ну, вы надеетесь на то, что он повернется назад.
<laughs>
<laughs>
Да. Тож, ем, перший – це оберіговий, там, де у нас є обрядово-фольклорний театр, вони виховують дівчаток з маличку дорослого віку в українських традиціях. А другий – це Асгарда, це жінка-воїн, там, де жінок вчать, ну, всім бойовим мистецтвам і не тільки. І третій, ми шукаємо на сьогоднішній момент дівчину, яка б вела така м, Могла відкрити курси українки такої міста, такою красивою, можливо, де сексуальною, впевненою в собі, діловою. І я впевнений, що оскільки більшість курсів у нас а, в місті мається на увазі жіночі, то якщо відкриться такий напрямок, то він має, просто буде великий успіх. Також у нас є духовний напрямок, є такий Василь Юхимович Шевцов, який сконцентрував езотеричні, історичні, математичні і багато знань, це є в книгах. Далі у нас є організаційний, про нього вже сьогодні казав, він об'єднує, це величезний портал, який об'єднує українців на всій планеті Земля і пропонує нову модель стосунків. Військовий, це храм бойових мистецтв під ес ем те Коцюбинським, наших партнерів, і е, те, що ми будуємо під Дніпропетровськом. Фінансово-кооперативний, це об'єднання українців у ста сімдесяти семи напрямках. У нас написано від шкарпеткоплетіння до ракетобудування. Можете подивитися, це неймовірно, правда, є там декілька напрямків, яких би я прибрав, ми над цим працюємо. У нас є творчий напрямок. Це, він зараз сконцентрований на поширенні українського контенту не тільки в Україні, і за межами. Mm-hmm. Потім навіть плануємо створити, можливо, з вашою допомогою, громадське телебачення на цьому. І зараз це вже декілька студій, які перекладають фільми і е, поширюють український контент. Причому в народний спосіб збираються ці гроші. Науково-футуристичний – це побудова міста на порогах між Дніпропетровськом і Запоріжжям. Дуже такий величезний проєкт, на яким працюють науковці і тут, і за кордоном. Ось багато там різних людей цим займаються, але, різ... але а, мета однозначна – це перехід на новий світоглядний план. У нас є віртуальний, є такі у нас спілка а, піратів України, ось, які у нас просто Україна, вона одна з перших в світі за якістю програмістів і людей в цій сфері, і вона об'єднана величезну спілку, і вони творять віртуальний світ вже фактично на новому рівні. Самооновлення – це певні духовні практики, де ви могли погрузитися в певний стан і надбати той стан святості, про який ми сьогодні говорили. Жіночий напрямок, напрямок дозвілля, там, де люди, вони не через їм намагаються історію розповідати, щоб вони відпочили, а щоб вони, відпочиваючи, щось дізнавалися нове. Ну і так приблизно і інновації, які присвячені тому, що діється і в Україні, і у нас дуже багато розробок в різноманітних галузях, і в енергетичній, і в науковій, багато-багато всього. Це можна зайти, ознайомитись на сайті, в принципі, це ще буде поповнюватися. З частиною цих проєктів ми, власне, і запрошуємо ознайомитися тридцятого листопада. Упор у нас на сайті, так, є текст, його може бути багато, але насправді упор на відео і на фото, це все зайти можна подивитися. А щодо діяльності «Дух», з правої сторони там є колонка, можна зайти в діяльність «Дух» і подивитися, як ми відкривалися, хто ми, що ми і до чого. І також є духовна ланка. Це спілка, це така рада людей, які діють вже в спільний спосіб, поєднуючи проекти, які рухають Україну на новий світоглядний план, незалежно від чого.
Ну, я все-таки вернусь э, к направлениям. Э, Сегодня у нас Всемирный день э, детей.
Вже, ну, мы...
Почему нет детского направления?
А дитячий напрямок є. Як? На сайті там є, він називається «Освітній». Там освітній експериментальний.
А, то есть
Нещодавно сталося відкриття цього центру. Він є. Ось він зараз на екрані, єдине що... <laughs> Ну добре. А, Тобто в цьому напрямку ми працюємо в першу чергу. Ось, і там діти виховуються, з ними ще працює і бойовий гопак, і танцклас планується, і співи. Тобто це один з основних напрямків.
Ну, а еще хотелось бы вернуться к женскому направлению, конечно же. В чем его и еще особенность? Мы уже поняли, какие украинские проекты в общем будут у нас э, представлены на этом грандиозном событии тридцатого числа. Ну, а вот по поводу м, женских, э, вот женского направления, что еще там интересного будет?
Ну, а справа в тому, що люди, які себе осягають українцями, українки, вони просто надзвичайні. І це знають у всьому світі. Наші жінки самі найкращі, або одні з самих найкращих. Ось, і в самому в жіночому напрямку він покликаний об'єднати історичне, сучасне і майбутнє в жінці. Щоб жінка орієнтувалася не тільки в двох-трьох напрямках або в соціальних мережах, як я дивився до того до ефіру, ось, а могла побачити щось більше, могла побачити м, нашу історію, країну і завдання нашої країни набагато глибше, оскільки жінка – це є носій взагалі <laughs> енергії України, бо Україна насправді це як жінка.
Мгм.
І у стосунках з країнами, які поруч, це дуже важливий, важливий фактор, щоб жінки опанували, зрозуміли, згадали себе, щоб вони прокинулися. Тоді, повірте, в нашій країні і чоловіки підлаштуються. Я вас
Ну, мы,
Будем
запевняю.
мы, мы надеемся, да.
надеяться.
А, Николай, э, мы благодарим вас за такую приятную и теплую беседу. Сейчас хотелось бы услышать от вас а, пожелания всем нашим телезрителям, ну и, наверное, а, приглашение.
Приглашение на это событие тридцатого ноября.
Дякую дуже. Шановні українці, тридцятого листопада в концерт-холі «Опера» станеться не зовсім звичайна справа. Я вас запрошую долучитися до цієї події о дванадцятій початок ділової програми, о вісімнадцятій початок концертної програми. Ми з вами наближаємося до роковин відзначення не дуже веселої в житті нашої країни момента, до роковин жертви репресій. Давайте згадаємо і зрозуміємо, хто за цим стояв, навіщо це було, які уроки має винести Україна з цього. І після того, як ми згадаємо приблизно сорок три мільйони людей, я вас все ж таки запрошую на свято життя тридцятого листопада, де ми зможемо побачити не тільки історичної сучасної України, а й її майбутнє. Знову ж таки, дякую за те, що ви є.
Ну і ми вам щиро дякуємо. Е, Було дуже приємно з вами поспілкуватись. Е, Я напоминаю, что у нас в гостях был Николай Лукашов, основатель украинского, э, Днепропетровского украинского холла. Надеемся, не последняя встреча с вами. А, Ну а далее эфир «Разбудильника» продолжится народным гороскопом. Внимание на экран.